Доброго вечора, дорогі підписники! З вами Willow, і ми продовжимо проходити Silent Hill два. В попередній серії у нас були проблеми з пошуками дороги, но так як я, напевно, що зорієнтувався, до речі, я поза кадром знайшов пікап, в якому можна було сохранитися, що я і зробив. Схоже на те, що нам потрібно йти в те місце, там банк і, ну, там є споруда, через ту споруду, скоріш за все, ми повинні і пройти до парку, який поміченим до нас червоним. Скоріш за все, що нам саме туди й потрібно. Тож, як музика голосно заграла. Ну ось так ось я був ось тут, знайшов це місце, записку я спеціально не читав. Парнілі. Добре. Ага. А ось. А ось це поворот. Ось це поворот. Е, тепер вже. Так, як це вийти? А. Тепер вже не потрібно йти в парк. Тепер вже потрібно йти в бар. Вот. Вот. О боже. Ось ось цей. Ох ти ж. Ось це поворот. Не очікував. Так. Ну так, рушаємо в бар. На пошуки. О боже. Ні-ні-ні, я в попередніх серіях достатньо часу з вами провів, хлопці. Мені хватило, о, вистачило. Та що ж з моїм язиком? Мій язик дав вуголь. Так. Ну все правильно, йду. Давай, йдемо до тьоті Нелі по самогон. Фу. Такс. Який густий туман. Ой. Неля? Неля, це ти? Е, дійсно, Неля. Добре, пробуємо зайти.
Ой, йоперний театр зайшли. Так. А ось зараз, саме ось в цьому, в цій споруді, починається хардкор. І що? Сюди можна, туди не. Знак питання. Хм. Це що, нам сюди потрібно, так? І що? О. Що, тут наша справа закінчена, так? Ха, ну і слава. Ой. Ой. Так. Є у нас англічани. Ну, так, стати, щоб це видно було. Є у нас англічани. There was a hole here. Is done now. Важко перекласти. Я... There was... Що таке hole? Is done now. Тепер закінчено все. Я не можу перевести. Я не можу перевести, що там пише. Ой. Десь ходить падло. Потрібно змивати ноги. Так, карта. Куди нам потрібно? Ось є відмічені маркери. Тут. Ну, ми тут були. Ну, давайте потихеньку будемо це все робити. Спочатку сюди підемо. Все ж, якщо тут відмічено маркером, то ми повинні сюди пройтись. Побігли. Давай, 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 Джон, давай, біжи, біжи, Форест. Угу. Десь тут повинен бути поворот. От. Є. Так. Сюди повернув, сюди. Боже, пам'ять. Є курка, а є моя. Є куряча пам'ять, а є моя пам'ять. От моя пам'ять це взагалі жесть. Я нічого не пам'ятаю. Я імена не пам'ятаю елементарно героїв. А це падло все ще тут ходить. Так. Тут у нас нічого не пускає. А ну. Закрито. Слава Богу, що закрито.
Хм. Дарма сюди прийшов. Дарма. Ну і чудесно, що дарма. Зате пробігся, зайнявся спортом. Що все ж, ну щось є тут. Ой, ці звуки, це не добре. Машина? Ні. Пробіжимося. Ні. Ой. О, щось є. Ой, туман. Ні. Каже, нема нічого тут. Ну добре. Підемо тоді. Ой, я навіть не знаю. Є два шляхи. До знака питання і ось до цієї споруди. Е-е- В споруді дуже страшно буде. Я у цьому більш ніж впевнений. Тож давайте <laughs> давайте підемо до цього знака питання. Суто по прямій. Ні, тут десь повернути треба. А ну ще раз, а то я не побачив, в яку сторону мій маркер дивиться. Так, повернути. Так, хоч би не хотів повернути, тут потрібно повернути. Так, старт, увага, руш. Давай. Давай, давай, мій дорогий, давай. Я знаю, що у тебе там безкінечний запас ресурсів. Виносливості. Витривалості. Виносливості. Мій язик над цвяхом до дошки. Такс. І зараз поворот направо. Наліво ми ходити будемо пізніше. Та ти подивись, десь є. Ой, як він голосно ходить. Напевно, що ступні дуже в нього важкі. Ой, ще хлопці. Ні-ні-ні-ні, не треба мені тут е, цього. Ой, ой. Цього мені тут не треба. Зараз, якщо я не помиляюся. О! Ой-ой-ой, багато зараз. Поворот наліво. Так. Так. Ну, щось мені здається, що, що там, що там нас буде чекати закрите приміщення, в якому ми повинні будемо щось розслідувати. Опа, нася. Бутилочка. Добре. Будемо бухати. Ой!
What the? Це що таке було? Ну, хрущі, здається, знову. Так, сюди не можна зайти. Добре. Зайдемо якось в другий раз. Сюди. Сюди також не можна зайти. Добре. О! Йопа! Сюди, куди ти лякаєш мене. Ух, аж мурашки по шкірі пішли. <laughs> Весело. Добий, добий. Добий, не жалій. А, ну правильно, в принципі, да, треба ногою ти там. Ой. Ну ось я тут, де знак питання. Ну давайте вирішувати тут якісь загадки чи щось на кшталт цього. Але для початку треба от якось розібратися з цією твариною. Ну, майже попав. Попав. Ключ! Ось воно що. Ха-ха-ха. Та нехай тобі пусто буде, сиди тут. Є знак питання. Ось, відмічено галочку. Ну, чудесно. Тепер, аж тепер нам потрібно вже йти в ту гавань, яка знаходиться праворуч від нас. Ой, знову хлопці ходять голі. Я не з вами, пацанята. Ой, це був звук людини, яка переїла, напевно. Що так. Так, нам потрібно потрапити ось в цю будівлю. Як це зробити? Поняття нема. Пише, що closed. Ой, якісь, якісь звуки такі. Пові...
Да, звук поганий. Так. <laughs> Нам потрібно туди йти, звідти доносяться ті звуки. Я чудесно радий. <laughs> Ми використали ключ. Так, давайте подивимося, що тут, як тут. Так, тут не пройти. Добре. Як я розумію, це сюди вже можна зайти. Що це? Тут, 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 тут. Розвідати, так би мовити, це місце повністю, щоб потім лишній раз там не повертатися, якщо що. Не заходить. Закрито. Ну так, ми розвідали. Звичайно, це потребувало часу, певно. Але, але, але. Ох ти ж йо. І ось те, про що я говорив. Закриті приміщення. Карта. Добре. Карта — це чудово. Карта — це ми не заблудимось. При першій же можливості. Так. Ну і ось. Ну ні, ну спочатку, напевно, що підемо до дверей. Закрито. Фу, як я не люблю закриті приміщення. Ох, в хорорах це, напевно, гірше всього. <laughs> І ця гробова тишина. Секс. Ой, кудись зайшов. А? Це наш герой ходить. Я думав, хтось стукає в двері. А, коридор не промальовується до кінця. Занадто темно, щоб відкрити карту, ти знущаєшся, Джим. Чи Джон, чи Джун. Не дурій. А, вихід закритий. Чудесно. Як тепер розвернути камеру? Ех. Будемо перевіряти кімнати. Закрито.
Так, мені не подобається, як камера розвернулася. Ой, якесь місце. Потрібно знайти щось важке, щоб кинути зверху. Щоб дістати сміття. Навіщо нам сміття? А якщо щось використати? Фору з замком. Так, ну, кіка в руках. Не, екіпірувати вообще. У нього ж кійка в руках, він не може нею потягнути. Ну, гаразд. Підемо. Ох. Так, запам'ятати, ми повернулися сюди. <laughs> Не люблю по таких місцях бродити. Фух. О, є двері. О-о. <coughs> Вибачте. Що за звуки? Взагалі куди я потрапив? <laughs> Блін. <laughs> Атмосферка така лякаюча достатньо. Якщо зараз якийсь скримірок вилітає, то я тут засруся прям зразу зі страху. Хенрі. Вілл Скотт. А. Якось вмикається. Ой. Змінило. Так. Потрібно знайти, як фонарик включається. Так, як фонарик у нас включається. Ось. Чомусь фонарик не вмикається. Фонаричок.
Фонаричок. Ну ось я нажимаю кнопку взаємодіяти, а фонарик не включається. Добре. Тут ми більш-менш подивилися все. Ой, замок. Каже, закрито. Рівним чином, що це тільки що було. Так, друзі. Серія не повинна перевищити двадцять хвилин, иначе все одно дивитися не, не буде ніхто. Так. При цьому ми з вами закінчимо. Я не знаю, як я тут іде, буду шукати місце, щоб... Ой, щоб зберегтися. Ти чо? Ти чо? Ти що роздираєшся, дебіл? Е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте, ставте коментарі, <laughs> кличте друзів на канал. Будьте більш активними і буде більше різних проходжень. В ближайший час у нас ще одне проходження на, на, намічається, так би мовити, легендарної такої гри, не менш легендарнішої, ніж Silent Hill. Що Silent Hill страшніша, напевно. З вами був Вілоу. До нових зустрічей. Па-па.